Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну таку картопляну запіканочку із грибочками, це печериці, і з курячим філе. У мене два невеличкі курячі філе, кілограм картоплі, ось така вона в мене не дуже крупна, і я візьму триста грамів грибів. Потрібно буде зверху сирок натерти, потім уже зверху, два яйця і вершки для заливки, сіль, мелений перчик до смаку. І я буду запікати в духовці ось такій формі. Форму потрібно буде змастити вершковим маслом і трішечки олійки, трішечки вершкового масла. Ось так. Для початку потрібно порізати і посмажити і дрібненькими шматочками і куряче філе, і грибочки. Це робити не обов'язково, можна все робити сирими, але мені хочеться таки трішечки підсмажити, а потім буду викладати, все вам покажу. М'ясо нарізаємо ось такими тоненькими смужечками і будемо обсмажувати його на невеличкій кількості олії. І ми його і присолимо, і приперчимо, щоб воно було вже готове до, таке, як ніби готове до вживання. Поки обсмажується м'ясо, а ми нарізаємо гриби. Гриби помили і нарізаємо. Ось так. Ось такими слайсиками. На цьому етапі м'ясо приперчуємо і присолюємо. Нам підрум'янене воно не потрібне. Просто щоб отак побіліло і запечаталось. Готове м'ясо викладаємо в тарілочку без жирку. Жирок залишається, будемо на ньому обсмажувати грибочки. Сюди викладаємо грибочки. М'ясо поки що вихолоняє. І нарізаємо частинку цибульки, половинку. Нам потрібно буде на дно під картоплю подушечка. Грибочки обсмажуються. Ще не солили, не перчили. Нарізаємо картоплю ось такими, десь по сантиметру, такими слайсиками.
Гриби приперчуємо, присолюємо. Все, гриби готові. Вимикаємо сковорідку, а духовка в нас вже включена. Картопля порізана ось такими слайсиками. Беремо форму, змащуємо її вершковим маслом. А де не попало вершкове масло, попаде олійка. Це сто відсотків. Викладаємо на дно цибульку, розтрибушуємо її, картоплю присолюємо. Пам'ятаємо, що у нас все інше солоне. Приперчуємо, гарно змішуємо, щоб вона у нас була рівномірно просолена і проперчена. І викладаємо у форму. Заливаємо нашу заливочкою. Дивіться так, щоб рівномірно. І накриваємо фольгою, такою хаткою ніби.
Отак, щоб була піднята, ніби хатка. І ставимо в духовку до готовності картоплі. Попробуємо картоплю, як картопля вже готова, потім знімаємо фольгу, натираємо зверху сиром. При бажанні можна буде покласти помідори. Я не хочу. Ставимо в духовку. Провела в духовці наша запіканочка годину. Знімаємо обережно. А пахне ніби з бабусиної печі точно. Пробуємо картоплю, м'якесенька. На дні тим більше м'якесенька, все м'якенько, все гарненько. І ось тепер зверху притрушуємо сиром. При бажанні можна покласти ще помідори. Я не буду, тому що якщо помідори тут будуть, то картопля буде твердішою. От і все. На декілька хвилиночок іще в духовку. Ось і все. Запіканочка наша готова. Якщо вам хочеться, щоб вона була рум'яна зверху скориночка, от вона почала підрумянуватись, але мені хотілося, щоб вона була все-таки м'якенька і не дуже жорстка, як для нас. Якщо хочете, щоб була більш така рум'яна скориночка, залиште ще хвилин на десять. У мене десь п'ять-сім хвилин пройшло. Одну хвилиночку і насипаю. Ось так вона ще кипить, булькає, підрум'янена донизу. Ось така вона виходить шарами. Дуже смачна, дуже така ароматна. Ось так. Трішечки підрум'янюється. Ось. Зовсім небагато, все так, як ми і хотіли. Ось така смакота. І ось будемо куштувати. Пахне і вершковим маслом, і вершки в нас тут в заливочки, і грибочки, і м'ясо, і цибулька, і картопля смачна. Дивіться, це не страва, це одне сплошне задоволення. Вона заслуговує на те, щоб і побувати і на святковому столі. Ось так, дивіться, дуже, дуже ароматна і дуже смачна страва.
Ось так. Картопля ціленька, але м'якенька. М'ясо розімлівши зовсім ось так. Дивіться, яка картопля ціленька, тримає форму. Так що і для святкового столу, і на вечерю для сім'ї це ідеальний варіант. Дуже смачна і дуже ароматна. Так що готуйте, і нехай вам смакує. Така.